І до нас вже приєднується юрист громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та адвокат Української Хельсінської спілки Олександр Данилов, з яким поговоримо про те, яка відповідальність чекає на вчителів-колаборантів. Вітаю, Сашо.
Доброго вечора.
Тож, перед законом України, яку відповідальність понесуть вчителі-колаборанти?
Ну, насправді, питання нібито і складне, і просте одночасно. По-перше, ну, хотів сказати, що кожний випадок в будь-якому моменті він буде розглядатися, якщо буде мати місце окремо, враховуючи ситуацію, враховуючи алгоритм дій, вчинків, мотивів і так далі, і так далі. Тобто кожен випадок він індивідуальний, це по-перше. По-друге, ми повинні розуміти, що, власне, оці норми, вони не мають великої практики, скажімо, застосування, да, там, судової. А ми знаємо про те, що у нас є там певні моменти, коли, умовно кажучи, норма закону 10 років не змінюється, а от, власне, там Верховний суд за тими чи іншими моментами принципово змінює підход до кваліфікації, можливо, якихось наявності, складу злочину, відсутності чи якихось обов'язкових ознак. Тому, власне, практика і час розставить, ну, тобто там ці акценти і все на свої місця, і конкретно вже скаже, що, як воно є. Але виходячи з того, що є на даний час, і того законодавства, яке є, і нашого розуміння, скажімо так, цих норм, то, власне, тут треба звернути увагу, ну, на певні моменти. Тобто, перше, про що ми можемо говорити, то ми можемо говорити і спиратися в першу чергу на статтю 111 1 Кримінального кодексу України, тобто безпосередньо колабораційна діяльність. Тобто, в чому суть? Якщо ми говоримо про статтю, про частину першу, то вона, ну, коротко говорить про те, що будь-які заперечення громадянинам України, там, встановлення, підтримку, взагалі збройної агресії проти України, підтримку окупаційних влади, агресора, заклики публічні щодо підтримки, щодо невизнання поширення на певній території там державного суверенітету, да, тобто, наприклад, тобто, да, і доволі широке таке поняття. Законодавець під цими закликами, він говорить про те, що, ну, тобто він розуміє, що то будь-які публічні моменти, публічні вислови в ЗМІ, там, в соціальних мережах, на якихось зустрічах, які направлені конкретній особі, чи декільком особам, чи там невизначеному колу осіб. Да? От, також ми повинні розуміти, що ну, виходячи зі змісту цієї статті, то тут важливим буде саме от момент публічності і саме заклику, тобто активної якоїсь позиції, висловлення позиції, да? Тобто воно є, ну, принциповим. От, ну і в даному випадку ця норма, вона передбачає покарання, яке полягає у позбавленні права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на доволі таки тривалий строк від 10 до 15 років. Ну, тобто це суттєво. Це така норма, яка, ну, скажімо так, загальна, да? Тобто вона стосується не тільки педагогів, не тільки вчителів, вона... От, якщо ми говоримо більш, можливо, потенційно, що може застосовуватися, то я вважаю, що це частина 3 все тієї ж статті. І тут питання в якому? От ця частина, вона більш така, вона говорить про пропаганду. Вона говорить про те, що якщо громадянин України, да, тобто здійснює пропаганду в закладах освіти, тобто тут є вже конкретний, власне, де відбувається ця пропаганда, да, з метою, з якою метою? З метою підтримки здійснення збройної агресії проти України, знову ж таки ми говоримо, встановлення, утвердження, визнання окупаційних влади і так далі, так далі. Да? Тобто це одна частина. Ми говоримо про пропаганду. Що ми говоримо про пропаганду? Тобто фактично по пропаганді, тобто це будь-яке публічне звернення до певної групи, невизначеної коло осіб, але тут є спеціальність, тобто безпосередня ознака, власне, де це відбувається, да? Тобто в закладах освіти. І тому це потенційно та стаття, по якій може притягатися колаборанти вчителі. Наступна частина цієї статті, вона ще, можливо, ще вужча, да, того що вона говорить про те, що цієї частини третьої, вона говорить про те, що притягаються, можуть бути притягнуті до відповідальності також особи, дії, які спрямовані на впровадження стандартів освіти держави-агресора в закладах освіти. Ну, доволі широке поняття, розумієте? Що таке впровадження стандартів освіти? Тобто, що в цьому полягає? Чи це визнання, тобто, чи взагалі викладання, умовно кажучи, тобто, чи це буде виключно питання там, де ці програми різняться, ну, наприклад, да, тобто, наприклад, сприйняття історії якихось історичних фактів, наприклад, да, тобто, да, це один момент. Або, можливо, це буде фізкультура, да, і, умовно кажучи, футбол. Буде однаковий принцип викладання, але питання в тому, просто формально він викладає за українською програмою або формально за окупаційно-російською програмою. Да? Тобто оцей момент на даний час, ну, воно не зовсім є зрозумілим, умовно кажучи, але все ж таки, на мою особисту думку, тут все ж таки, можливо, акцент буде робитися все ж таки на різниці, да, тобто в чому ці програми будуть, можливо, десь відрізнятися. Але формально будь-яка робота, фактично по цій статті, будь-яка робота вчителя, педагога за і визнання цієї програми російської, викладання дітям за цією програмою, формально вона вже містить ознаки злочину частини 3 цієї статті. І вона, ну, доволі широкий діапазон покарання, скажімо так, по цій статті, тобто від виправних робіт, як ми знаємо, це власне, це коли утримується від 10 до 20% доходу на користь держави, до там арешту до 6 місяців або навіть до позбавлення волі до 3 років. І там знову ж таки це от додаткове покарання щодо заборони заняття певною діяльністю <clears throat> чи займати певні посади також на 10-15 років. Ну, тобто доволі тривало. Тут я хотів би ще сказати, що от для, можливо, більш повного розуміння, оця, важливим, на мою думку, був виступ голови Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки, Бабак, якщо я не помиляюсь. Тобто це було за день до 31 серпня, і там позиція була така, озвучена, дослівно не скажу, але суть була в тому, що будь-який, умовно кажучи, вчитель, який починає працювати за російською програмою, він автоматично підпадає під дію Кримінального кодексу з усіма наслідками. І тобто це ми повертаємось до того, до більш широкого тлумачення і розуміння тої статті, про яку ми говоримо. Да? Також, от, власне, і ваші новини було зазначено щодо цієї інформації від Мінінтеграції щодо санкцій. Дійсно, воно на стадії, тобто його прийняли, але цими санкціями буде займатися РНБО, тобто це теж додатковий такий, можливий потенційна відповідальність, власне, можливо, да, тобто для вчителів, ну, не кримінальна, але от трошки інша. Потенційно, знову ж таки, ми можемо говорити знову ж таки про цю ж статтю 111.1, але вже й про іншу частину. Вона менше вже стосується вчителів, на мою особисту думку, вона більш ширша. Вона полягає в передачі матеріальних цінностей, да, тобто на користь військовослужбовців країни-агресора або, можливо, окупаційних влад, але тут буде вже стосуватися більше якихось осіб, які займають певні посади, да, тобто займали, і які передавали матеріальні цінності, державні, комунальні, приватні, саме з метою підтримки цього режиму, скажімо так, от потенційно, тобто керівний склад також освітніх закладів може по цій статті бути, ну, може бути притягати, скажімо так. Вот, що ще? Ви розумієте, воно доволі таки, воно одночасно і схоже, але в кожному, ну, має певну відмінність, скажімо так. І вже практика потім, як я вже казав, вона розставить акценти, де, як і в чому різниця. Також по цій статті, якщо не помиляюсь, частина 6, вона стосується більше вже організації якихось заходів, публічних, там, політичних, інформаційної якоїсь діяльності, да? Тобто, ну, знову ж таки, мета яка? Підтримка визнання, підтримка окупаційної влади, країни-агресора, військовослужбовців. В чому суть? Це якісь мітинги, демонстрації, якісь збори, круглі столи, там, конференції, умовно кажучи. Да? Тобто сама по собі, якщо ви організатор фактично цієї зустрічі або спікер цієї зустрічі, то потенційно також це може мати наслідком, власне, от, скажімо так, ну, і по цій частині. Тут важливим ще, але знову ж таки, закон там ще розширює трошки поняття. Він каже про те, що от по цій частині ми можемо говорити також про всі випадки інформаційної діяльності. Да? Що таке інформаційна діяльність? І закон каже, що це збирання будь-якої інформації, там, створення якоїсь інформації, одержання, зберігання, використання, поширення. Тобто за таким принципом ви вже не тільки ті, що організували, да? Не тільки ті, що виступили, да? Але якщо ви, умовно кажучи, брали участь на якомусь з етапів ланцюжків цієї збирання, створення, передання цієї інформації, знову ж таки потенційно це може ну, мати певні наслідки. Ну, скажімо так, оце, на мою думку, основні такі потенційні, скажімо, моменти, які можуть бути безпосередньо по пересічному, там, умовно кажучи, педагогу-вчителю. Да? От, зараз також дискусія є в юридичній сфері стосовно не кримінальної відповідальності, а, власне, відповідальності трудової, скажімо, да, от, щодо звільнення такої категорії працівників і вчителів. І знову ж таки тут юристи багато підстав і сумнівів, да, і можливості для такого звільнення. І певна категорія юристів дотримується позиції, що це може бути як один з додаткових підстав розірвання, саме зокрема, це вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку. Немає розуміння, закон не тлумачить, що таке аморальний поступок, власне, але виходячи з попередньої практики, яка була, тобто ну, законодавець і <clears throat> Верховний суд, вони говорять про те, що педагогічний працівник, тобто як особа, що займається вихованням дітей, да, формуванням там свідомості молоді, да, тобто вона повинна бути бездоганної репутації, бездоганних якихось максимально наближених бездоганних переконань, якихось моральних принципів, і тому потенційно також це може бути застосовано, власне, до тих, якщо ви не як особа, що повинна виховувати молодь, не визнаєте, власне, там державу, Україну, да, тобто там ставити під сумнів територіальну цілісність і неповагу до тих життів, що люди поклали, умовно, да, ну, українці, що роблять для захисту своєї держави, то, власне, потенційно це може також бути. Але знову ж таки, повертаючись, і хочу звернути увагу, що все буде індивідуально, все буде, умовно кажучи, виходячи з доказів, свідків і так далі, і так далі. Тобто це, ну, це важка праця. Оскільки у нас навіть в тому ж Херсоні у нас є певні учбові заклади, які відкрито підтримують, да, і є певна, не будемо зараз говорити про певні умовні керівники навчальних закладів, які фактично всі розуміють і всі знають, що вони вже співпрацюють, виходячи, але вони публічно про це не кажуть, і інформації в публічному просторі немає. Да? Тому, ну, тут інше таке питання, але ж це питання вже доказової бази, скажімо так.
Ну, от і про індивідуальний підхід ми знаємо, була інформація, що влітку були викрадення працівників освіти, вчителів, і я особисто знаю приклад, коли зі школи, де я навчалася, ну, викрали вчительку, яка викладала у тій школі. Я не знаю навіть зараз її долю, але я знаю, що її викрадали. Тобто був певний тиск на вчителів. І от якщо будуть отакі індивідуальні розгляди, якщо довести, що під тиском вчитель викладав і все це робив, от про те, що ви розповідали попередньо, там пропагував, насаджував, так, російську пропаганду і так далі. І якщо це вчитель робив під примусом, під загрозою життя після викрадення або якихось погроз, чи можливо це зменшить відповідальність в суді, чи якось, я не знаю, чи є якісь механізми, як це враховувати?
Ну, дивіться, там певні статті Кримінального кодексу, вони ще пов'язані з цією категорією справ, вони дійсно містять норму, яка говорить про те, що якщо особа була там, прийняла рішення, чи була завербована, чи отримала завдання від органів окупаційної влади чи органів представництва держави-агресора, певне завдання на шкоду інтересам держави нашої, да, але не виконала цю операцію, завдання, не завдала цю шкоду і повідомила компетентні органи, то вона звільняється від відповідальності. Да? Тобто, але це конкретна стаття, якщо ми говоримо про ту статтю, про 111, да, тобто про яку ми зараз говорили, то там таких обмежень, ну, вони не зазначені прямо в законі, да? І не зазначені, і немає там моменту, нічого немає моменту добровільності, скажімо, да? Тобто про це знову ж таки стаття не зазначає. Тому ну, тут насправді важко відповісти на це питання індивідуально. Дивіться, ну, умовно кажучи, є вчитель, який умовно місяць, два, три щодня буде ходити на роботу, викладати історію, розповідати про те, що там неможливо, ну, і розповідати такі речі, які є неприйнятними для української держави, української історії, і підтримувати те, що відбувається, да, окупацію, наприклад. А перед цим, наприклад, його викрали. Да? То тут питання в чому? Я не думаю, що це буде виправданням, ну, на жаль, да? Тому що якщо це буде мати системний характер, то навряд чи це буде якимось чином вплине. Ну, можливо, опосередковано. Чому? Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, умовно кажучи, якийсь там круглий стіл керівників навчальних закладів, умовно кажучи, завтра. І сьогодні, ну, до цього викрали якогось керівника школи, який, наприклад, виступив, а після цього виїхав з окупації, да, і сказав: вибачте, от дивіться, мене викрали, я виступив, але я виїхав. Ну, умовно, тобто от якийсь епізодичний момент, то тут тоді ми можемо, ну, тоді ми говоримо про те, що якщо дійсно це буде підтверджуватися, дійсно факт викрадення, тому це, звичайно, буде піднімати питання відповідальності. А якщо це мало місце, а потім ви системно співпрацюєте, ну, мабуть, вже ні. Да? Але знову ж таки, все індивідуально. Я от хочу сказати, що я, наприклад, по одному з міст по Херсонській області у нас ми фіксували викрадення керівника навчального закладу, відслідкували, що його відпустили. Ми також знаємо, що за нього застосовувалось фізичне насилля росіянами. Але через певний проміжок часу ми бачимо, що в відкритих джерелах прокуратура вручила, ну, оголосила про підозру, про співпрацю. Да? Тому І потім вже під час реалізації досудового розслідування, або може навіть судового розгляду, вже буде апеляція, да, тобто апелювання людини і її докази, чому саме так сталося, чи мала вона можливість уникнути цієї роботи, чи було не така можливість, чи можливо, наприклад, умовно кажучи, дитину весь цей час, наприклад, тримали в заручниках, ну я не знаю, да? Тобто варіантів то насправді може бути купа, тому прямої норми, яка говорить, що якщо на вас тиснули і вам нічого не буде, ну такої норми немає. Але ми говоримо, що кожна ситуація повинна, і ця інформація в будь-якому випадку буде враховуватись і впливати взагалі на хід кримінального провадження, якщо таке буде мати місце. Тому, ну, індивідуально, скажімо так.
Ну, я так розумію, що найкращою порадою для вчителів, на яких тиснуть російські окупанти, це буде саме виїхати і уникнути і співпраці, і того тиску, і небезпек від окупантів. Але, можливо, якісь є ще поради, як вчителям все ж таки уникати і співпраці, і того тиску.
Ну, ви знаєте, в таких ситуаціях насправді радити, ну, таке собі, оскільки у кожного є, кожен розуміє, всі, хто були в окупації, да, ми всі розуміємо, як виїхати, чи є така можливість, чи немає такої можливості, чи є такі гроші, чи є ти в списках, чи є в тебе хворі батьки, і так далі, і так далі. Тобто питань насправді, ну, радити це, але, ну, звичайно, ідеально, маєте можливість виїхати, це супер, ви можете виїхати, ви тоді зможете працювати на неокупованій території дистанційно, то як роблять деякі мої знайомі вчителі, да? Тобто це, ну, звичайно, це і безпека, це стосується не тільки вчителів, а взагалі, ну, хто має можливість, тобто це, ну, найкращий варіант. Але, на жаль, не всі мають таку можливість. Тому я хочу сказати про те, що іншим варіантом, звичайно, буде не співпраця, звільнення, да, тобто, ну, як, вибачте, як варіант, да, тобто звільнення, я маю на увазі зараз не юридичне звільнення з української школи, не в жодному випадку, ні. Я маю на увазі фізичне звільнення, тобто, умовно кажучи, є ж, от, на прикладі, знову ж таки, своїх там людей, клієнтів, які до нас звертаються, консультуються. Є людина, давайте так, хай це буде Горностаївка, наприклад, інший райцентр, але є школа, працює в цій школі вчитель. Росіяни визначили цю школу як базову, що буде працювати. І всіх вчителів там по одному, по два, по три зі всіх шкіл в цьому місті вони зігнали в одну, і вона функціонує, наприклад. Що робить наш клієнт? Тобто він не ходить до цієї школи, тобто він не співпрацює. Що це йому надає? Тобто він нівелює будь-яку відповідальність, при цьому він частково отримує заробітну плату в різних форматах, як одні отримують, як там є варіанти і простою, інші отримують спробу дистанційне навчання, хоча я вважаю, що це насправді великий ризик з окупації. От, і є, ну, таке, скажімо, різне розуміння взагалі можливості вчителя викладати з окупованої території. Але тому найкращий варіант – виїхати, немає можливості виїздити, ну не співпрацюйте. Ну це найкращий варіант, розумієте? Якщо дійсно така якась ситуація екстраординарна, яка виключає, яка вас примушує, ну, повідомляйте правоохоронні органи про ці обставини. Да? Тобто самостійно кажіть, що я от, да? Тобто це момент, щоб про вас не написали не хтось там, якісь ЗМІ або бази з якихось зрадників, да? Там, чи як вони там різні там оці, да? Тобто, а щоб ви, наприклад, якщо дійсно є обставина, інкогніто звертаєтеся дистанційно до правоохоронних органів чи просіть своїх знайомих, друзів, які на неокупованій території, хай вони звернуться і повідомлять, що дійсно така обставина, умовно, когось викрали, якось стиснуть, щось роблять, да? Тобто, що примушує вас, і у вас немає іншого виходу. Тому, ну, тоді, щоб ви працювали на упередження, розумієте, щоб ви повідомили. Але, звичайно, є ризик того, що, ну, якщо ви таку обставину, умовно кажучи, видумали, якщо її немає, але або якщо вона не може бути чимось доведена, то питання в тому, ну, дійсно, ця ситуація вам не допоможе уникнути відповідальності.